Так. Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги я буду показувати сьогодні відео акумуляторної мойки Titan. Зараз трошки в подальшому відео назву модельку і характеристики. Але перед тим нанесу піну завдяки також мойкою Titan, але вже такий от латунний пінник, тобто тому що тут в комплекті немає пінника. Щоб машина більш-менш чиста, щоб якось хоч подивитися, як воно відмиває і так далі. Пробуємо. Так, зразу вперед нанесу. Так, це в сторону. І бачимо моєчку, таку от акумуляторну мойку, щіткову фірми Titan, це англійська фірма, виробництво Китаю. Е, характеристики собі вже прочитаєте, але швиденько можу назвати. Це моделька T T I вісімсот п'ятдесят п'ять P R W. Тут зазначено двадцять два бари, максимум воно може видавати. Так, п'ятиамперна батарея стоїть. Батарея тут начинка Samsung. Дуже важка, якісна мойка, ну тобі навіть, навіть дуже якісна. І пробуємо, чи вона щось миє, чи не миє. Тут, правда, піна має ще постояти, але пробуємо мити. Тут є п'ять режимів положення, тому вибираємо, тут бачимо двадцять п'ять намальовано, пробуємо мити. Зараз воно воду закачає. Мусить воду закачати. Ні, цей режим буде закруто.
Ну, як на, як на мене, доволі, доволі гарний тиск, доволі гарний і набагато краще, ніж мити руками. Звичайно, що це не двісті двадцять, але, але по якості доволі гарна штука і доволі гарно миє. Суперово. Все, дякую, гарного дня, до побачення.